Презентація циклової комісії технології і організації будівельного виробництва. Досвід навчально-методичної роботи з підготовки фахівців спеціальності будівництво та експлуатація будівель і споруд. Коротка історична відомість. Спеціальність будівництво та експлуатація будівель і споруд – одна з провідних спеціальностей коледжу. Спеціальність техніка-будівельника можна отримати на денному та заочному відділенні нашого коледжу. Кабінети циклової комісії технології організації будівельного виробництва. Кабінет технологія організації будівельного виробництва. Кабінет лабораторія будівельне матеріалознавство. Кабінет охорона праці. На всі кабінети циклової комісії складені паспорти кабінетів. В кабінетах є бібліотека, що включає літературу для викладачів та студентів. Дисципліна циклової комісії технології та організації будівельного виробництва та їх навчально-методичне забезпечення. Завданням цього курсу є вивчення фундаментальних властивостей будівельних матеріалів та їхньої зміни в умовах експлуатації.
Дисципліна «Будівельна техніка». Мета предмету «Будівельна техніка» – вивчення основних груп машин і засобів малої механізації, що використовуються в сучасному будівельному виробництві. Дисципліна «Технологія і організація будівельного виробництва». Вивчення дисципліни «Технологія і організація будівельного виробництва» має ціллю підготовку студентів для успішної практичної роботи техніком-будівельником та складається з розділу «Технологія будівельного виробництва» та розділу «Організація будівельного виробництва». Дисципліна «Технологія і організація робіт під час ремонту та реконструкції». Задача дисципліни – навчити відтворенню початкового вигляду будівлі та покращенню її функціонування. Основними напрямками і пріоритетами сьогодні і на перспективу є розширення, реконструкція, перепрофілювання, модернізація і технічне переоснащення існуючих будівель. Дисципліна «Кошторис будівельних робіт ПЛМ». Метою викладання навчальної дисципліни «Кошторис будівельних робіт ПЛМ» є формування у студентів вмінь застосовувати комп'ютерну програму «Будівельні технології кошторис» при складанні проєктно-кошторисної документації. Дисципліна «Інноваційні матеріали та технології в будівництві».
Метою вивчення дисципліни «Інноваційні матеріали і технології в будівництві» є новітні будівельні матеріали та технології, які використовують в сучасному будівництві. Це дозволяє знизити трудовитрати, скоротити термін будівництва, підвищити якість будівельної продукції. Дисципліни «Основи охорони праці» та «Охорона праці в галузі». Заходи з охорони праці в нашій країні входять до державних планів розвитку народного господарства і впроваджуються у виробництво на науковій основі. Інноваційні навчальні технології у викладанні дисциплін професійного спрямування. Поряд з традиційними методами викладачі циклової комісії ТІОБВ проводять заняття із залученням активних методів навчання. Кожен викладач використовує навчальні відеофільми для активного споглядання, запам'ятовування та осмислення виконання будівельних процесів. Використання мультимедійної техніки для проведення інтерактивної лекції. Викладачі спецдисциплін мають досвід розробки та впровадження в навчальний процес ділових ігор. Так, дисципліни «Охорона праці», практичні заняття з травматизму на професійні захворювання в галузі проводяться у вигляді ділової ігри.
Тематика технологічних карт різноманітна, використовуються прогресійні технології та раціональна організація будівельного процесу. Теми дипломних проєктів відповідають сучасному будівництву в регіоні. Методична робота ЦКТіОБВ. У зв'язку з широким використанням в будівництві інноваційних матеріалів і технологій, важливою частиною роботи циклової комісії є систематичний аналіз змісту навчальних програм, внесення до них доповнень та змін. Циклова комісія оновила навчальні програми з усіх дисциплін.
Студенти в позаурочний час займаються творчо-пошуковою роботою, ознайомлюються з передовими будівельними технологіями, новітніми матеріалами, розглядають матеріали з будівельних виставок. До творчої активності спонукає студента виготовлення навчального макету. Регулярно проводяться екскурсії на будівництво міста, будівельні організації та підприємства, Жилбуд-1, Фері Україна, відвідування будівельних виставок міста, будівництво архітектура, будівництво садиба. Найефективнішою формою позааудиторної роботи – проведення технічних студентських конференцій. Стало традиційно проведення конкурсу винахідливих та кмітливих між групами другого курсу, конкурсу «Веселі будівельники» між командами третього курсу. Щорічно циклова комісія проводить місячник ЦКТіОБВ, масові предметні заходи, пов'язані з популяризацією спеціальності, запрошуються учні шкіл. Для проведення Дня відкритих дверей коледжу виготовлено рекламний ролик, презентація ЦКТіОБВ. У гуртожитку ЦКТіОБВ є організатором майстер-класів, що проводять представники будівельних компаній. Фері Україна, компанія «Пенетрон». В планах циклової комісії є і надалі проводити навчальну роботу, аналіз успішності студентів та усунення причин неуспішності, творче застосування методів і прийомів роботи із студентами.